Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу показати вам в боях, на що він здатний, TOG два. Звісно, високих результатів від цього танчика очікувати не приходиться, по тій причині, що він більше як для фана. Ті, хто старі гравці, знають його ще з давних давен. Потім його вивели з продажу і зараз він тільки з'являється в певні моменти. На даний момент чому він актуальний? Тому що він є у нагородах магазину жетонів Твіча. Тут от на даний момент він коштує за сто монеток. Плюс стиль хот-дог десять монеток. Ну, коротше, сто десять монеток. Там всього, наскільки я знаю, сто двадцять годин максимально можна, чи сто сорок вибити. Ну, коротше, якраз один танчик можна забрати з стилем. Давайте пробіжимося по його характеристиках. Це, напевно, найбільший танк в грі. Найдовший, точніше. Він реально дуже довгий, класний такий. Значить, з плюсів цього танку це перш за все його зброя. У нього гармата має середню шкоду сто п'ятдесят, при пробиванні сто сімдесят один. Для шостого левела це дуже класно. Тоді як голдові підкалібери пробивають двісті тридцять дев'ять. Швидкість польоту снаряду ось ББшного вісімсот вісімдесят чотири одиниці, підкаліберного тисяча сто п'ять. Осколково-фугасні тут тридцять вісім пробій, сто дев'яносто дамаг, ну вони у рідких випадках застосовуються. Я, до речі, трошки поміняю боєзапас. Це я вже дуже давно його формував. Блін, дев'яносто хочеться, отак. Тут сорок чотири, хай буде. Так, поїхали далі. два двадцять один час зведення, це нормально. Це не феноменально, ну нормально. І розкид на сто метрів нуль тридцять п'ять. Також для шостого рівня це нормально. Це не велика точність, це не нуль три, але все ж таки нуль тридцять п'ять більш-менш. Середня шкода на хвилину дві тисячі сто сорок шість. Це також непоганий результат для шостого рівня. <clears throat> Тепер по живучості. Живучість у нас тисяча сімсот сімдесят одиниць. Ну, це з тим урахуванням, що е, додано поліпшене загартування. Он сто шістдесят, базова модифікація, додаткові бронепластини тип один плюс п'ятдесят. Ну, коротше, це з загартуванням. По бронюванню корпуса сімдесят шість, лоб, борта і сто чотирнадцять виходить башта. Ну, скажу чесно, дуже рідко, коли щось не пробиває, в основному все пробиває. Буває таке, що гуслі зжирають, буває там танконеш бортом, ну, під кутом. Це буває, але якщо попадають в відкриту броню, то в основному всі пробивають.
По рухливості. Маса в наш, е, нашого танка аж вісімдесят одна з половиною тони, це дуже багато. Особливо для шостого рівня. Е, тоді максимальна швидкість у мене з турбіною вісімнадцять вперед і дев'ять назад. Це при тому, що якби не було турбіни, була б швидкість вперед чотирнадцять, а назад всього сім кілометрів. Коротше, динаміки взагалі нема. По скритості ніякого сенсу дивитися не потрібно, тому що тут виходить сім, чотири і п'ять під час руху. Коротше, немає скритності ніякої, ви будете по повній програмі світитися. І огляд триста шістдесят вісім одиниць. Ну, огляд, до речі, так собі. Ну, для важкого танка шостого рівня, в принципі, і не самий гірший, але, м'яко кажучи, не топовий. Коротше, ця машинка не для того, щоб там нагибати конкретно, хоча на ньому можна. Є, бувають такі бої, коли ти починаєш розмінюватися своїми Х П, але грамотно, при тому, що те то не проб'ють, то в гуслю зайде якийсь дамаг, е, без е, шкоди і так далі, і так далі. Але слід розуміти, що на ньому дуже важко, особливо якщо це відкрита карта, це взагалі вся арта фокусується на тебе. Це, відповідно, цей стиль хот-дог, він на десятиріччя World of Tanks був доданий в гру. Його можна було тоді отримати за якісь задачки, коротше, я його отримав, а тока до цього ще брав. Давно вже, я вже й не пам'ятаю, коли і як. Ну що, поїхали, катнемо. Так, резерви активовані. В принципі, до бою. Подивимося, на що він здатний. Так, потрапляємо до шостих левелів. Ну тут, слава Богу, не відкрита карта, ми можемо поїхати, наприклад, туди, де їдуть важкі танки. У мене, до речі, компонування яке? От закалка, гарматний досилач і турбіна, плюс інструкція на перезаряджання. І з цими всіма причудами, і в мене ще не викачане бойове братерство, якраз воно качається. Як буде, то там перезарядка ще буде менша. Зараз чотири дев'ятнадцять, ну а то із братерством, я так думаю, буде в районі чотирьох секунд. Дивіться, який він довгий. Їх дуже рідко зустрінеш у боях. Практично немає. Раніше, як виїжджав на ньому, постійно писали там сосіса там і так далі, і так далі. Ну, прикалувалися. Тому що він реально був рідкісним, мало хто його купляв, мало хто його викатував. Дуже в багатьох вони конкретно були на аккаунтах, але викатували їх дуже і дуже рідко. Я сам давно на ньому конкретно їздив. Стоїть, пилиться. Так, дивіться, у нас тут ББшки, ну, в принципі, я і ББшками всіх буду пробивати. сто сімдесят один пробоя, його з головою хватає на шості левела, тут немає броні ніякої.
Поїдемо, коротше, в ангар оцей. Поїдемо в ангар. Так, тут ЛТшка. Це якесь підприємство, завод. Як ця зона називається? Ну, специфічний, звісно, геймплей. Зараз спробуємо. Повністю не будемо виїжджати. Хоча це його в основному і не спасає, тому що дуже довгий корпус. Так. Там може бути ка ве два. Цього я якраз і боюсь, тому що він великий дамаг наносить. Можливо, хтось засвітить зараз. Бачите, ка ве два якраз. ка ве два. Вже так просто не виїдеш. На. Ага, він переїхав просто. І став, думає, що я буду виїжджати. А я зараз відсвітюся і поїду, напевно, наліво. Головне, щоб не підстрелили. Треба слідкувати за корпусом, тому що він дуже довгий, ви будете розвертатися, просто підставити свою задню частину. І все. Поїдемо в об'їзну, коротше, тому що там реально ка ве два, і він мені може вписати плюху там на сімсот чи на скільки в нього проходить. Може і не вписати, а може і вписати. Я не хочу ризикувати. Зараз ем чотири а три е вісім. О, що з ним твориться. Горить? Нічого собі, згорів, чувак. Оце так да. Я думав, його роздамажить. Опа, ка ве два тепер преться сюди. Не будемо їхати, все, повертаємося. Будемо їхати допомагати нашому пе сорок три біс. Зараз, поки вони його будуть... Ой-ой-ой, а де він? А, він прям там, він не виїхав, чи де він? Єсть. Єсть, кажуть. Єсть. Єсть. До побачення, чуваче. Єсть. І ще один раз. Арта забрала. сімсот сімдесят шість. Єсть.
Чувак модний. Єсть. Ти що, тога? О, радист контузили. Радиста можна його було не лікувати. Єсть, забрали. Забрали. Я, напевно, його не буду лікувати. З нього і так толку ніякого ніколи. З того радиста. А ну тут якось побачу, ні? Мабуть, не побачу. Хоча, може, ЛТшечка засвітиться. О-о-о-о. М-м. Блін. Вистрелив високо. О! Дивіться, яка ПТшечка. Блін, куди воно полетіло? Жесть. Не влучив броню. Все. Ну тут турбоперемога. Рашнули тільки так, наші продавили. Я тисячу двісті встиг накидати. Це не самий гірший результат, при тому, що я не втратив свої ХП. Скільки в мене забрали? триста десь, да? сто п'ятдесят і ще там була одна плюшка. Коротше, машинка фанова, реально прикольна. Інколи хочеться на чомусь такому покатати, я взагалі не дуже люблю оцей геймплей на високих рівнях. У мене максимум в основному восьмий рівень, там дев'ятки інколи проскакують. А от пісок він прикольний, щось в ньому є. От сто сімдесят дві тисячі, ну це задачі тут поробилися. Так, це у нас ясно. Командний результат, топ три. Так, це у нас Німеччина, Франція. І це сюди. Так, ставимо інструкцію. У мене вони ще є. І поїхали в наступний бій. Класна машинка. Не жалкую, що вона у мене є. Якщо у вас є можливість, можете зафармити оці монетки. Но тільки дуже багато часу треба. Наскільки я розумію, там за одну годину одна монетка чи якось так дається, я не знаю, на твічу дивиться. У мене стільки часу немає, то в принципі я жодного танчика не заберу. А ті, хто є час, там включили і дивитесь собі, забираєте ці монетки. Хоча, я думаю, там, мабуть, не по одній за годину, там вона, там в залежності від того, що ти дивишся, чи якось, я не знаю, треба розбиратися, дивитися, як воно там нараховується, тому що реально, що це сто годин аж дивитися, ну це абсурд. Багатовато якось. Так, тут у нас, дивіться, до сьомих левелів потрапили, ну, в принципі, ББшками ми тут також можемо обійтися. На кишку нам ніякого сенсу їхати нема, тому що ми засвітимося, як тільки потрапимо в пряму зону видимості. Поїдемо, коротше, по першій, по другій лінії туди.
Їхати ми будемо довго. Це ж народ реально з турбачом. А без турбача на чотири кілометри чи на п'ять, наскільки там, на чотири, по-моєму. Ще повільніше ти їдеш. Тут однозначно турбіну треба використовувати. Така машинка. Ну, гуслі в нього такі прикольні якісь. Ну, взагалі, не знаю, мені подобається. Мені подобається ця машинка. Я, правда, з другим стилем катав. У мене спочатку оцей його отримав. Цей стиль він довго був на Тогові, потім поміняв на другий. А це, думаю, для відосика поставлю його, його рідний стиль, той, який на нього предназначений. Да, їхати будемо дуже довго, тим більше я дивлюся, що тут нікого немає взагалі. І це дуже хреново. І я навіть не знаю, наскільки далеко мені потрібно заїжджати. Можливо... Так, хто там? Є двадцять п'ять? Можливо, мені треба поїхати просто-напросто наверх, на балкон. Мабуть, через балкон буду заїжджати, тому що я там не проскочу. Там джей один. Оця розвилка, вона прострілюється. Це я поквапився. Хоча це все в лапках, на ньому не поквапишся. Так, дивіться, ка ве один ес, ка ве два, дуже багато там. Танків на тому флангі засвітилося, а тут у нас повинна бути ВЗХ, напевно, сорок четверта, пе сорок три. Ну, будемо дивитися, ка ве один ес, ОІ. Коротше, є ще супротивники, які на цьому боці. Наші там роздупляють ворогів нормально. Раш по правій стороні пішов. А я зараз постараюся продавити ліву. Так, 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 так. Опа. О, бачите, потрапив по мені.
There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions.
Дивіться, він мені одну плюху дав, я йому вже три.
Curtain and you'll see the different vermin. We all have different that all seem to cause Do me a favor, don't treat me like a neighbor.
Блін. Дуже кратність велика. На.
Don't need the different flavors of your problems just I've got my own issues, I need a comb to get through.
На.
Don't need
На. Критична шкода без шкоди. Та блін. Чорт, у мене ще й не вкачаний. У мене ще й не вкачаний, виявляється, ремонт. Треба подивитися. Я чомусь думав, що я вкачав його. Дуже дивно. Так, ну тут не в мою користь, тому що я два рази тупанув і вистрелив без дамага.
Дивіться, мені втрачати нічого, буду.
That's it, the end of the song. Next time you sing trust me, there's nothing wrong.
Блін, а це ж треба.
I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give, don't ask questions, shut your lid.
Це ж треба, чому я так туплю?
I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded.
Ще й механіка водія. Коцнули.
What to do, man?
Ну, щас мене заберуть. Ні, не забрали. Не забрали, база захоплена. Ну я тисячу дамагу, ну свої Х П не відбив, бачите? Ну тут я розмінювався не дуже добре. Можна було розкатати цього чувака запросто. Але перемога. Тисячу дамага, перемога. Будемо ще один бій грати, третій. Третій бій. До речі, наступне відео зроблю по... Так, тут тисяча, ну нормально, наші затащили, молодці. Молодці, зараз скажу, як він називається. Через склад зайдемо, подивимося, він також є в ангарі. Е, так, Firefly ні. Е, М чотири А один F L десять. Ця машинка прикольна, вона мені випала на Новий рік. Е, барабанна, абсолютно без броні. Так що він також доступний, я на нього огляд зроблю. Так, поїхали ще в один бій, третій. В третій бій. Два бої, дві перемоги. В першому бою я більше настріляв, в другому менше. Перемоги — це добре. Хоча в основному ви і будете так грати на ньому, десь приблизно тисячу-тисячу вісімсот дамага настрілювати в бою в цьому діапазоні. Ну, якщо не будете розмінюватися, так що там купа народу. А взагалі йому максимально старайтеся апнуть перезаряджання, тому що прийдеться реально розмінюватися в багатьох ситуаціях. Ну, танкувати на ньому не вийде. Я ж кажу, залетіть в гуслі може, але в основному тільки через розмінювання хпшок. От, наприклад, дивіться, команда в нас, команда в них. У нас команда дванадцять, загальна а, кількість Х П команди дванадцять тисяч шістсот п'ять, у них одинадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять. І я не виключаю, що це, ну, вклад TOG у цій різниці дуже суттєвий. Тому що в середньому, от дивіться, які в нас тут тисяча сто, вон я бачу, Х П, Ц С там, да? Ну це максимально дев'ятсот десять. Ну да, вісімсот сорок, ну от тисяча сто максимально, і то, то сьомий рівень поїхав. Чи який він там, сьомий, а я шостий.
I wake up to a little bit of
Тобто ж це тисяча сімсот Х П, це дуже багато, тисяча вісімсот майже.
tired of shit, and the coffee ain't hit yet. Damn, ain't that great.
I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk
<clears throat> Зараз поки доїдемо,
I need a change in my life, and there's nothing that makes me happy.
можна і чай заварити.
Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit.
Їдемо на позицію ТТшок. А ну, кути в нього є? Є кути. Мабуть, мінус сім десь. Треба подивитися в характеристиках, бо я якось не глянув, не звернув увагу. Ну, звісно, від рельєфу на ньому грати немає ніякого сенсу, тому що башта пробивається. Але тим не менш це дуже класно, якщо є опускання, тому що воно у багатьох ситуаціях потрібно. Так, хто тут у нас? Шкода Т двадцять п'ять, С Т Р В Х М сорок два п'ятдесят сім, Т двадцять дев'ять, К В два. Оце К В два, це, звісно, для нас такий противник неприємний, тому що може разовий дамаг роздавати високий. Так, у нас сетер зайняв позицію ЛТшки, це дуже добре. Зараз подивимося, що у нас на цьому боці. Так, Т сімдесят один заховався. Цей заховався.
Living if you ain't having fun. I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at.
Я засвітився, я двадцять п'ять починаю стріляти.
Scared, where am I at?
Угу.
Gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right.
Так, з тої сторони я нічого не зможу зробити.
The end of the night, oh. And we all got dreams.
О, ВКшечка. ВКшечка, ВКшечка. Єсть. Єсть. сто сорок два, но все одно приємно. Забрали ВКшечку. Ну, вона вилізла. Так, тепер у нас Т сімдесят один, К В два їде. Тут уже і Т двадцять дев'ять підпирає. І через Е двадцять п'ять я не можу вилізти. Блін, Т сімдесят один заховався. Ну нам їхати нікуди не потрібно, тому що нас розберуть. Йо-моє, це СК я не зможу допомогти, в мене динаміки такої немає, щоб можна було допомагати. О, вистрелив К В два. К В два вистрелив. На. Забрали. Забрали, це дуже добре. Т сімдесят один. Це скашотна у нас залишилася, її забрати зможу дуже швидко. Буду пробувати. На, ага. Треба було звестися, а я не звівся. Так розмінюватися я не хочу. Так, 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 він там стоїть. Цього забрала арта. Нашого чувака арта забрала.
Т сімдесят один, да? На. Блін, заїхав. Ну я дуже довго не стріляв по ньому. Ми зближимо. Може заберем. Оп. Дивіться, як я потрапив. Прикольно, є двадцять п'ятка. Блін. Єсть, забрали чувака, і того забрали, все нормально. Пусто, так кажуть. Їдемо далі. У мене ще ХП багато. Зможемо потанкувати, постріляти. Зберегли їх сімсот п'ятдесят дев'ять дамагу вже в копілочці. Тут є двадцять п'ять і стерві М сорок два п'ятдесят сім. І стервіха також у мене є, це барабанна штучка. Прикольна також. Ну, плюс барабан, звісно. Плюси в неї. Я двадцять п'ятого, напевно, розберуть і без мене. Я поки доїду. Ах ти ж, не виїхав. Думав, виїде. Так, петехи, мабуть, стоять тут. Одна он. Мабуть, я не встигну розібрати ще когось. Походу, не доїду. Походу, не доїду з такою швидкістю. Дивлюся, що наші розбирають, прям як грачі налітають. От бачите, третій бій і третій на ББшках. В основному ви шості-сьомі рівні до восьмих його не кидає. Він, по-моєму, льготний. Треба подивитися, але, по-моєму, він льготний. О, мене засвітив хтось. Чафік чи хто? Арта. Арта М сорок чотири поїхала. сорок четверта поїхала. Ну, вони всі тікають. Я дивлюсь, треба, мабуть, сюди їхати, тому що я так в об'їзд не встигну, а хоч навпростець, може ще пару плюшечок закинуть. Оп-оп-оп-оп, чафік, чафік, чафік. На. Чафіка забрали. Так, тут ще АТшка їздить. Катається щось вона. Дайте я за тешкою також розберуся, в мене пушка нормальна. Ага, і там ПТшка, і воно арту забрали. Опа.
Ого. Дивіться, АТшка. Нічого собі. О, на голду треба перезаряджатися. На. Бачите, вистрілила, промазала раз. І я промазав. Прикольно. Ну да, точність так собі, м'яко кажучи. Я взагалі в шоці, тому що не летить в центр. Хоч ти що роби. Він мене ще й розбере. Два. О, так я його пробиваю скрізь. Три. Практично розібрав. тисяча двісті дамага. тисяча двісті. Ну, мені тут втрачати нічого було. В принципі, треба було хоч трошки дамажки настріляти. тисяча двісті дамага. Коротше, танчик специфічний. Його можна однозначно брати. Ті, хто його по старій пам'яті пам'ятає, що він ще один із самих першопрохідців з'являвся в грі. Класна машина, дуже фанова, атмосферна, приємна. Так що, якщо візьмете, не пожалкуєте. Інколи хочеться на такому покататися. Так само, як, наприклад, ка ве п'ять. От він взагалі, ну, не може мати свого місця зараз, тому що набагато що імбовіші машини вже повиходили. Але хочеться на такому покатати. Атмосферному ще із старої тієї гри техніки. Так, ну все в принципі. Три боя катнули. Дякую вам велике за перегляд. Обов'язково ставте лайки, підписуйтеся на канал. Попереду дуже багато відео і всім до побачення. До наступних відео.